Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик і тема сьогоднішнього відео – Оракул дня. Передусім, я хочу розповісти маленьку предісторію того, звідки в принципі зароджується зараз в мене подібний контент і як зародилося сьогоднішнє відео. Да? Ви передусім поставте цьому відео вподобайочки, після повного перегляду залиште коментарі, ну а також поширення, і це буде підтримкою та допомогою для того, аби мій YouTube розвивався. Так от, як почалася в принципі історія того, що в моїй практичній діяльності тепер матиме місце бути така система передбачень, як Оракул. Півтора місяці назад я створював прев'юшки до відео для майбутнього контенту. Ну, створював, думав, гадав, да, що там робити, куди підставляти, як оце все правильно підрізати, накласти. І раптом мені прийшла ідея зробити прев'юшку в такому от морському стилі. Я взяв кита, медузу, але я не знав, яку дати назву цій прев'ю. Ну, назву, власне кажучи, ви вже бачите, да, тому що це відео опубліковане, я підрізав цю прев'юшечку під відео, виклав, і ви бачите ось цю заголовочок. Да? Я не знав півтора місяці назад, який заголовок давати ось цій картинці. І залишив її чекати свого часу. І це було правильне рішення, тому що два тижні назад я натрапив на ось це. Це оракул. Подивіться, яка красива коробочка. Неймовірно красивий, золотий переплет гравіювання. І поки що це єдине золоте гравіювання, яке мені дійсно припало до смаку. Це робота нашої української художниці, дуже чудової людини. На жаль, я не підготувався, не знаю, як називають, але не суть, да? І побачивши цей оракул, я одразу просто молнієносно, блискавично пригадав ту прев'юшку, і я знав, що назва буде «Оракул дня». І в мене впроваджується новий контент. Да. Тому зараз ми зробимо розпаковочку, да, цієї містичної колоди, яка е, задовго до того, як я натрапив на неї, вже готувалася прийти в мою робочу діяльність і зайняти своє почесне місце в моїй практиці. Да? Подивимося, як взагалі по собі цей оракул. Я його вже дивився, мені він неймовірно сподобався. Ну і зараз вам покажу. Ось така от е, красива лицева сторона коробочки, позаду картинки, сама художниця, да, її видно. Ось, коробка дуже щільна, міцний картон, вона на магнітах.
Відкривається ось так. І тут нас чекають такі наклеїчки. <laughs> Це так приємно ще. Я не знаю, правда, куди їх я ще наклею, але я їх точно кудись наклею. Ось. Далі. Тут іде ось така, в коробочці іде ось така, ну якби, буклетик такий, да, з трактуваннями карт. Тому що вони є не тільки, ну, як оракул, але як і метафоричні карти. Тобто вони мають багато сенсів. Ось. І, власне кажучи, самі карти. В першу чергу давайте подивимося на, ем, ну, на сорочку цих карт. Дивіться. Тут квітка життя. І ось такі вони красиві, з золотим переплетом, в такому синьому кольорі. Ну, дуже гарні. Картон дуже такий щільний. Подивіться, яка товщина. Він дуже такий щільний. Карти вони такі, вони гнучкі, але при цьому відчувається, що вони, ну, тверді. Ось, якість неймовірна. Ну, знаєте, по ціні, оскільки це авторська робота, ось, то, да, якби вони вартують своєї ціни. Власне кажучи, я їх придбав за три сімсот в гривнях, звісно ж. Ось. І сьогодні я хочу спробувати зробити перший а, прогноз по оракулу для різних знаків зодіаку. Да? Почнемо і якраз по ходу будемо з'ясовувати трактування кожної із тих карт, які випадуть. Так от, давайте почнемо з овнів. Овни, який оракул дня для вас на найближчий час? Так, оракул дня для овнів. Дивіться, випала карта багатогранності. Ось так вона виглядає. Тут кристалики дуже красиві. І знаєте, що я скажу? А, для овнів це як ознака того, що ви є не тільки різно е, розвиненою, всебічно розвиненою особою, да? Ви ще є унікальним макетом, от структурою, яку не повторити. Тому що в природі не зустрічається два однакових самоцвіти чи два однакових камені, брильянти. Вони всі різні. Те саме і для вас. Розумійте, що ви є неповторні, і те, що ви робите, воно м, іде від вас, як ваша унікальність. Сприймайте будь-який процес, який через вас проходить у ваше життя, як унікальність себе, да, свого життя, своєї особистості. В цьому і полягає багатогранність. В тому, що ви всебічні, ви можете, наприклад, вам можуть подобатися і дорослі фільми, і мультики, і це нормально. Ви можете любити випити якісь спиртні напої і при цьому займатися спортом, це також нормально. В цьому і є ваша особливість. Ось так. А також ем, спробуйте відзнайти в собі декілька рис, які роблять вас не тільки особливими, але й цінними. Да? Ну, каміння воно ж цінне, коштовне. От чим цінуєтеся ви для світу? Ось так. Давайте далі. Тельці. Оракул дня для вас. Так, тельці. Оракул дня для тельців.
Внутрішня дитина. Зверніть увагу на те, що ось тут на картинці дитина, і її захищає пес. Да? І вони обидва знаходяться в такому захисному колі. Тобто це що значить? Це значить те, що випускаєте не тільки свою внутрішню дитину на прогулку із себе, але й внутрішню тварину, тому що будь-яка людина має внутрішню тварину. Це базові інстинкти. Якщо ви боїтеся, бійтеся, проживайте цей страх, і рано чи пізно ви його подолаєте. Якщо ви відчуваєте, що ви роздратовані, дратуйтеся, випускайте злість, виривайте її, не тримайте це в собі. Тому що чому от взагалі з'явився такий от психічний, психологічний момент, такий, який описують внутрішньою дитиною? Це стан людини, яка в чомусь застрягла, і вона сама не здатна звідти вилізти, подолати щось в собі. Тому що дитинка, вона сама по собі, ну, вона не може якось от сама щось вирішити, зробити, вона ще не настільки розвинена, усвідомлена, сформована. Але ваша внутрішня дитина в теперішньому стані дорослого життя, дорослої позиції, може бути пропрацьована. От працюйте над цим. Да. Знову ж таки, це ті обставини, на які потрібно було б звернути увагу. Да? Так, близнюки. Давайте для близнюків. А, близнюки, творіння. По-перше, подивіться, наскільки тут все структуровано, да? Всевидяче око, і біля нього ще є е, два таких полюси, так би мовити. Да? Це що значить? Що ще й близнюки, да? У вас же ж подвоєння. І ось тут подвоєння. Подивіться, як сенсово випадає цей оракул. Прямо от в точку. <laughs> Дуже таке чітке попадання для близнюків, подвоєність, яка складається в щось одне. Два кола, і вони щось одне формують. Так от, близнюки, коли ви зможете налагодити гармонію між двома частинами своєї особистості, світлою та темною, і утвориться та ситуація, при якій ви будете бачити і розуміти, і знати, що ви себе представляєте, і що хочете себе представляти, що ви хочете досягнути, чого, що ви хочете прожити, чого ви хочете позбутися. Ось так. Відкриється перед вами чистий шлях. Ну, це така підказка для вас. Так, окей. Раки. Оракул для раків. Давайте подивимося оракул для раків. Це у нас космічна матір. І ви знаєте, як цікаво складається? Раки – це ж, в принципі, знак зодіаку, який, ну, якби відрізняється від усіх інших своєю сімейністю. Це сімейні люди. Вони все вдома, все до себе, все для рідних. І космічна матір, бачите, це піклування про те, що ти породив, про своїх дітей, про своїх нащадків, про свою сім'ю. Тому що сім'я утворюється з чого? Правильно, з жінки. Жінки, опікайте своїх дітей, даруйте їм свою любов. А ще це може свідчити про те, що, можливо, буде поповнення чогось, чи, можливо, вам для того, щоб реалізуватися або якось, ну от, знайти новий сенс, нові, нові сенси потрібно породити продовження себе, да? Дати хід своєму роду, розвиток. Ось. Або всередині вас зародилося щось, не обов'язково фізичне, це може бути якась ідея, якийсь намір, якесь бажання освоїти якусь професію, яку потрібно народити, да? Взростити, освоїти і напрацювати ці навики. Це також має місце бути. Окей, давайте. Стрільці. Оракул дня для вас. Для стрільців оракул дня. Любов. Бачите? Більше того, любов, яка окриляє, вона виводить в позицію творчості, прориву. Ви починаєте свої емоції виписувати в текст, в музику, в спів. Ви починаєте танцювати, тобто ви всім своїм тілом, всім своїм єстеством, як це на українській мові, да? Своєю сутністю демонструєте свої почуття. І це взаємно. І отримуйте насолоду від цього. От кайфуйте від спілкування з людьми на даний момент. І викладайте свої емоції, трансформуйте їх в слова. Ви знайдете відгук серед людей, які будуть зіштовхуватися з вашою творчістю, з цими тонкими душевними вібраціями. Так, далі в нас скорпіони. Для вас оракул дня. Для скорпіонів. Зародження. В скорпіонів зародження чогось нового. Причому це в якості прибутку, да? Бачите, гілочка дерева починає рости. Це якийсь такий пагінець, який принесе дуже-дуже е, рясні плоди. Ось. Але вам потрібно розуміти, що ви самотужки не справитеся. Потрібно, щоб було дві частинки цього серця, тобто ще хтось поруч. Звертайтеся за допомогою або давайте комусь допомогу, аби був гармонія і баланс. І тоді це дерево, воно почне рости. І тоді земля, вона буде сприятлива для того, аби цей пагінець пробився назовні. Ось так. Ну, власне кажучи, знаєте, що посієш, те й пожнеш. Не можна очікувати плодючості від е, родючої землі, якщо ти в неї нічого не вкладеш. Окей. Так, діви, для вас оракул дня. Для дів оракул дня. Давайте подивимося. Пізнання. Діви у вас... <laughs> Я навіть знаю, кому це відео відправлю. Дуже так точно, влучно. У вас період внутрішнього пізнання і свого енергетичного стану, психологічного, фізичного. Да? Це е, занурення в нові питання, в нові теми, в нові життєві ситуації, в яких ви раніше, ну, якби не звертали туди свою увагу. Ось. Це будь-які моменти, які допомагають вам краще пізнати себе, свій внутрішній світ і себе в зовнішньому світі. Ось так.
Угу. Окей, давайте подивимося. Терези. Е, оракул дня для терезів. Так. Ну, дивіться, тут назва Норни, да? Судячи з усього, це об'єднання, коло. Для терезів дуже важлива взаємопідтримка. Бачите, три дівчинки, які кружляють навколо е, такої, ніби, ніби така земна куля, але насправді це такий якийсь шар. Оце, умовно, якась мета, якась мрія, бажання, яке поєднує у всіх. Да? От спільне бажання, спільна мета. І терези, якщо ви хочете щось реалізувати, шукайте однодумців. От на найближчий час шукайте тих, хто розділить ваші емоції, ваші якісь позиції, ваші погляди і допоможе вам в реалізації ваших задумів. Ось так. А, леви. Оракул дня для вас. Давайте подивимося. Оракул дня для левів. Єдність. Бачите, яка така гармонія з тваринами? Це гармонія з фауною, з флорою, те, з чого ми складаємося по факту. Тому що от психічний – це тваринні інстинкти, фізичний – це рослинні. Ну, оце все, да? Природа, поживність, здоров'я. Да? Будьте цілісні із природою. Якщо у вас є поклик піти в гори, в ліс, покупатись в річці, робіть це, контактуйте з навколишнім світом, із матір'ю землею, тому що ви звідти берете свою силу, власне кажучи. Ось так. А, риби. Давайте для вас оракул дня для риб. Оракул дня для риб. А, Вішудха. Подивіться, яка красива чакра. А, вона відповідає за голос. Да? Вчіться говорити. Риби, вчіться висловлювати свої думки, свої емоції. Якщо вам боляче, кажіть про це. Кажіть, мені боляче. Я не можу, я не виношу. Якщо ви не задоволені чимось, кажіть про це. Або навпаки, якщо ви когось любите, ви в чомусь радієте, скажіть, не бійтеся, в дві години, в три години ночі написати «Я тебе люблю». На добраніч тобі, солодких снів. Людина прокинеться, або навіть якщо побачить, вона буде приємно здивована, їй буде приємно. Ось так. Це горлова чакра, і її потрібно вчитися відкривати, не боятися доносити свої думки і висловлювати те, що йде із середини вас. Це підказка для риб. Так, козероги. Підказка для козерогів, оракул дня для козерогів.
Меркаба. Подивіться, яка красива квітка життя. Вона переплітається з геном. Тут я можу сказати, що якщо ви хочете трансформувати своє життя на краще, козероги, то заакцентуйте увагу на тому, що закладено в вас з народження. Да? Ті якості, які от і утворюють вашу особистість. Ось ця пробивна натура, впертість, характер такий стальний, вольовий. Показуйте це, проявляйте це в світ. Ось так, через квітку життя розквітаєте, показуєте усі сторони своєї особистості. Через гени. Ви сильні люди, ваші гени, вони структуровані, вони такі слажені і вони працюють на користь вам. Еволюція. Ну і останній знак зодіаку, який ми сьогодні подивимося, це мої улюблені водолії. І сам для себе буду знати. Отож, оракул дня для водоліїв. Вибір. Водолії. Оце, звісно, прям в тему. Вибір між серцем та розумом. Зробіть вибір. Ви шукаєте відносини, чи ви будуєте кар'єру? Оце прям для мене, звісно, зараз на повісточці дня. Да. Відкривати серце чи відкривати розум. Ось. І розуміти, що цей вибір, він залежить тільки від вас. Ви є стовбур, і ви, от як би знаєте, балансуєте на оцих чашах вагів, намагаючись втримати цей баланс. Ось так. Але вибір повинен бути зроблений. Так чи інакше. Ну, дивіться, непогано, да? Сенситивність вона є. Під запит також карти випадають. От мені дуже це подобається. Оракул балакучий, враховуючи, що для мене це нова така практика і нова гілочка мого практичного розвитку. Всі, хто додивилися це відео до кінця, я вам дуже вдячний. Пишіть свої коментарі, да, і враження від сьогоднішнього відео, чи потрібно продовжувати записувати подібного формату контент. Ось так. Чи розумієте ви, в принципі, ті сенси, які от даються посилом від Всесвіту для вас під запит? Ну і також бажаю всім мирного неба над головою, і все буде мир.